Запрошуємо до ефіру Олега Григорова, начальника Сумської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаю вас.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава! Зараз хочеться дізнатись про ситуацію у прикордонних Білопіллі і Ворожбі на Сумщині, де оголосили обов'язкову евакуацію. Чи триває вона?
Так, дійсно, в Білопільській і Ворожбянській громаді наразі триває евакуація. Відмічаємо, що за останні 2 доби ворог дійсно ущільнив кількість обстрілів, відповідно зросла, нищиться цивільна інфраструктура. Відмічаємо за останню добу більше 45 атак лише керованими авіаційними бомбами об'єктів цивільної інфраструктури і, відповідно, мирних мешканців. На жаль, ми маємо вчора 5 загиблих, 2 у Білопільській громаді, 3 у Ворожбянській громаді. Маємо 8 поранених, серед них одна дитина. Ну, на щастя, стан дитини не важкий, це звичайний шок від того, що відбувалося. Хочу відмітити, що евакуація, яка наразі проводиться у зазначених громадах, вона розпочата не вчора. Ці відповідні розпорядження були видані ще не за моєї каденції попереднім керівником обласної військової адміністрації. Ну, ще раз наголошую, через щільність обстрілів ми змушені зараз евакуацію, скажімо так, активізувати.
Пане Олеже, а скільки людей лишається в цих громадах станом на тепер?
На тепер, за інформацією органів місцевої влади, поліції, ДСНС, ми розуміємо, в Білопільській громаді близько 4700 осіб і Ворожбянська громада близько 2100 осіб. Звичайно, ця цифра, вона є приблизна, але вона відповідає дійсності.
Куди пропонують виїжджати людям зараз?
Наразі в місті Суми в нас розгорнутий і працює відповідний хаб, де людям надається первинна медична допомога в разі необхідності, видаються продуктові набори, кошти виділяються відповідно з обласного бюджету, надаються допомога благодійними організаціями, волонтерськими організаціями. В хабі розгорнуті відповідні ЦНАПи щодо реєстрації людей як внутрішньо переміщених осіб, оформлення документів для передбачених виплат і підтримки. Щодо переміщення і розміщення людей, <clears throat> перепрошую, в межах області розгорнуто близько 1000 койко-місця, тобто це в безпечних районах будинки, квартири, де ми пропонуємо людям переміщатися і тимчасово, відповідно, облаштовувати свій побут. Крім того, в нас є визначено 10 областей в межах України, де додатково є 1000 ліжкомісць, де люди можуть так само переміщатися.